Нині непросто і викладати історію, і вчити історію. Але ж і минуле України часів середньовіччя цікаве, захоплююче, і розібратися в ньому дуже важливо. Тож як запам'ятати основне про князів і княгинь, бояр, варягів, кочовиків? А що робити, якщо навчання дистанційне? Або під час уроку вкотре лунає сигнал тривоги? Як можуть зарадити цій ситуації авторські колективи сучасних підручників? Запропонувати матеріал, яким зручно користуватися на уроці та який учні і учениці можуть ефективно опрацювати самостійно. Саме тому варто обирати підручник з історії України для сьомого класу закладів загальної середньої освіти авторського колективу у складі Олени Пометун, Ольги Дудар та Нестора Гупана. Наш проєкт є продовженням концепції, за якою було розроблено підручники «Досліджую історію і суспільство» для п'ятого та шостого класів. Підручник розроблено на основі модельної програми «Історія України сьомий-дев'ятий класи». Тож досліджувати історію учням і ученицям буде простіше і комфортніше, якщо вони працюватимуть з комплектом підручників видавничого дому «Освіта». Бо матеріали з історії України разом з підручником всесвітньої історії авторів Олени Пометун, Юлії Малієнко, Ольги Дудар розроблено як комплекс. Вони мають зручний, актуальний і знайомий багатьом методичний апарат. Як побудовано параграфи підручника? Авторський колектив пропонує працювати з такими рубриками, як «Обговоріть у класі» для актуалізації матеріалу, «Поміркуйте, дослідіть» для роботи з новим матеріалом. Закріплення матеріалу передбачає рубрика «Перевір себе». А що ти можеш – це домашнє завдання. Рубрика «Узагальнюємо і практикуємо» цікаві дослідницькі проєкти. Разом з текстом підручника ми пропонуємо актуальні цифрові додатки. Закріпити основне допоможуть інтерактивні вправи. Тим вчителям і вчителькам, хто обере підручник, ми запропонуємо цікаві презентації до уроків. Матеріали підручника сприятимуть розвитку ключових компетентностей та наскрізних умінь.
Тексти параграфів вивірені, легкі для сприйняття дітьми, достатньо інформативні, але і не переобтяжені зайвим. Завдання до основного тексту та до уривків з історичних джерел сприятимуть розвитку вміння читати з розумінням, аналізувати документи, праці відомих істориків та історикинь. У підручнику представлені якісні карти та картосхеми. Завдання, які автори пропонують для роботи з ними, сприятимуть формуванню уміння орієнтуватися в історичному просторі та компетентності у галузі природничих наук. Яскраві ілюстрації полегшують сприйняття текстів, сприяють розвитку культурної компетентності, стимулюють пізнавальний інтерес. Аналіз зображень сприяє формуванню спостережливості та уміння характеризувати важливі деталі. Обговорення творів мистецтв, портретів персоналій та колажів допоможе розвивати емоційний інтелект. На допомогу вчительству ми пропонуємо також матеріали для самооцінювання роботи учнів і учениць, матеріали для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Наші напрацювання отримали позитивні відгуки вчителів, що пілотують проекти підручників нової української школи.
Я пілотую третій рік, я працюю з авторським колективом. Хочу сказати, що ми цього року обирали, багато моїх колег обирали доволі складно, тому що це наші наступні три роки, ми будемо працювати. Я е, відразу хочу сказати, що я жодного дня я не пожалкувала, що я продовжувала, продовжила працювати з цим авторським колективом. У нас два підручника, структура параграфу самого підручника, вона нагадує саме п'ятий-шостий клас, ця структура підручника, вона зберіглася. Намагаюся, працюю вже третій рік, і я намагаюся максимально пілот, роки пілоту використовувати саме матеріал підручника, матеріали навчальних матеріалів, які нам надають автори. Що стосується самого підручника, то дійсно дуже багато, хто працює в п'ятому, шостому класі, вчителі бачили, що дуже багато завдань, вони різноманітні, діти, знову таки, дитина знаходить себе, знаходить ті завдання, які вона може виконати, діти всі різні. У мене два класи, вони дуже відрізняються, але ті різноманітні завдання, різні завдання за складністю дають можливість мені побудувати урок, виходячи з особливостей кожного класу. Якщо загально так, знаєте, охарактеризувати сам підручник, то е, дуже багато є документів, джерел якраз для сьомого класу. Е, особливо для мене було важливим те, що в підручнику є карти. Це те, чого мені, працюючи з попередніми підручниками сьомих класів мені не вистачало. Були такі підручники, які зовсім не мали жодної карти. Тут для мене це є важливо, і ми працюємо дистанційно, у нас такий електронний підручник, є можливість працювати дуже якісно. От саме я такий, знаєте, роблю для себе акцент саме на карти, які є важливими саме, особливо для мене також на уроках історії України, завдання, запитання до них, також виділені в самому підручнику, виділені і дати, і поняття, на які треба зробити акцент. Візуально діти відразу сприймають от виділену шрифтом інформацію. Окрім того, додані схеми, таблиці для роботи, завдання, тобто вони не просто розміщені в підручнику, де треба або завдання там заповнити, доповнити, але й вони є вже в готовому варіанті, коли треба проаналізувати, зробити висновок, те ж саме зі схемами. Окрім того, є в самому підручнику є ку ар-коди з відео, яке можна також використовувати, я використовую на уроці. Що стосується самого підручника, самого, самих параграфів, то також, знаєте, у мене поставало таке питання, як же змінилася в сьомому класі структура уроку, і багато вчителів, які починають не тільки от зараз пілотують сьомий клас, а взагалі п'яті, шості класи, вчителі, які працюють, у них постає питання, як же виглядає сам урок. І ось мені особливо в цьому допомагає сам підручник, сам параграф, він вже поділений на певні такі от частини. Тобто сам параграф, він представляє собою структуру уроку. Звичайно, що я вже звикла до нього, він нагадує, підручники сьомого класу дуже нагадують п'ятий, шостий, поділено на рубрики, до яких теж діти, вони повторюються. І завдяки такій ось послідовності діти вже у мене в сьомому класі, вони дуже добре орієнтуються, як ми будемо працювати, що від них е, я хочу, яка перед ними стоїть задача. Е, Якщо уважно розглянути сам, е, самі параграфи, то вони е, мають, кожен параграф має, ну, майже однакову структуру, і це, знаєте, теж така певна система, яка допомагає і мені, і дітям зорієнтуватися. Для мене є важливим те, що вже автори за мене підготували завдання, вони вже для мене вибудували цю структуру самого, самого параграфу і як допомога самого уроку. Хочу так, я єдине, що хотіла б, да, подякувати, подякувати на такий загал. І всі хвилювалися, як буде у нас сьомий-дев'ятий клас, і я відчуваю, так, почувала себе впевнено, тому що я знала, що нас не залишить авторський колектив, і вони нададуть нам матеріали, і допоможуть, і на питання дадуть відповідь. Ну, тобто я, я відчуваю впевненість.